Воно коштує десь так само, як в Японії, але для Японії це типу дешево. Багато хто каже, що японська кухня, вона ніяка. Ну, справжня японська.
Гостро.
Ні, насправді справжня японська кухня, вона ніяка.
Я рада вас вітати. Мене звати Ірина, ви на моєму каналі.
Мене звуть Анастасія.
Як і обіцяли, ми повертаємося до вас з розмовою про японську їжу і кухню, про рамени. Знаєте, як символічно, що ми зараз в раменній.
Це її ідея.
Вау!
<clears throat> Це її ідея.
Да. Чи схожий рамен тут на те, що готують японці?
Ні, не дуже. Але що там смачно.
Чим відрізняється? Теж смачно, да?
Так.
Я пам'ятаю, що ти казала, що там в них дуже сильно наваристий бульйон, що воно, типа, супержирне якесь.
Дуже насичений, і там вони взагалі більшість не їсть цей бульйон. Він для того, щоб був смак у лапши. <laughs> Типу real. Навіть якщо ти дуже голодний, ну, я з дівчатами ходила, ми не змогли його доїсти до кінця, тому що інколи він дуже жирний, інколи дуже насичений, і ти вже наїдаєшся цими макаронами, м'ясом та яйцем, і нема сил на бульйон.
Угу. Як людина, яка дуже любить морепродукти, в мене важливе питання. Чи багато там морепродуктів?
Так само, як в нас. Типу, я також думала, що там буде багато морепродуктів, типу лавки.
Да? Або що вони будуть дешевшими, ніж, типа, м'ясо і всяке таке.
Ну, та, ні.
Обідно. <laughs> Грустно. Мою мрію розбили.
Блін, ну я не порівнювала просто ціни, але у цілому воно десь таке ж саме, як і м'ясо за ціною.
Да?
Ну, інколи м'ясо дорожче. Але я думала, що воно буде набагато, ну, типу, морепродукти буде набагато дешевше.
Угу. Типу, що ця різниця буде набагато більше, да?
Так.
А рамени з морепродуктами є?
Я взагалі не пам'ятаю.
Просто це перше, що дивилась би я, тому що я це люблю.
Ні, ну, туди, коли ми ходили, там, типу, ти заходиш, і там одразу біля дверей стоїть така машина, де ти обираєш, який ти хочеш рамен і добавку, що в більшості так.
Це, типа, всюди?
Ну, у тому дуже відомому закладі, так, я не пам'ятаю названня, начебто ічірамен.
Оцей, що в Тіктоці, да?
Коротше, він усюди в Тіктоці, так у них така миска чорна з таким золотим.
Угу. Угу. І що, в них смачно?
Так, але не настільки, як рекламують.
Ну, типа, не настільки, наскільки його розхвалюють і хайпує, да?
Угу. Є смачніше, але про ці заклади знають тільки місцеві. Ну, коротше, ти заходиш, і там є така машина, і ти обираєш, але я взагалі не пам'ятаю, щоб там був рамен з морепродуктами. Типу, з свининою є, з куркою, але не з рибою якоюсь.
Угу. Я не люблю з риби.
Ти тільки що їла.
Там не було риби. Там був бульйон, типа, на сьомгі, але по факту там не було риби.
Типу.
Я люблю, типа, більше як креветочки, кальмарчики, отаке. А що ви мені зробите? Хочу і люблю, понятно?
Гроші де? <laughs> На кальмари.
Ау, <laughs> не нагадуй. Для чого я ще працюю? Для кави і морепродуктів, понімаєш?
Розкажи про комбіні. Про їжу в комбіні. Вау! Що там є? І як воно працює?
Там є все.
Чи часто ти там їла, чи воно популярне? Отаке, всяке таке, давай.
Там є все, і тому я розбалована. Тому що я приїхала сюди, і я хочу щось поїсти, заходжу в магазин, і треба все самому готувати. А те, що готові салати, сендвічі, вони дуже дорогі. Хоча воно коштує десь так само, як в Японії, але для Японії це типу дешево.
Я бачила дуже багато всяких манг, де вони приходять в цей комбіні, беруть цей рамен і прям там на місці його готують.
Так.
Там прям як кухня, чи що, як це виглядає? Як автомат якийсь?
Ні, там немає автоматів, там такі, як просто столик, і є чайники, просто заливаєш водою.
Угу. А, і що?
І просто є якісь місця, де ти можеш як столики. Не усюди, але в деяких комбіні вони є.
Угу.
І все. Там немає ніякої кухні. <laughs> Звичайних інколи навіть не можна заварити рамен.
Обидно, обидно, понятно.
Але всякі онігірі, бенто, це все є. І це так зручно. Ти приходиш, там, я не знаю, після навчання, береш, що ти хочеш, поїв, і потім далі пішов у свої справи. І це дуже зручно. Я сумую за цим. Що там є? Там є онігірі різні, різні бенто, різні салати, їжа з фритюру. Вона називається агемоно. І там, типу, всякі хот-доги,
Бо як у нас паніні,
Так, типу, як у нас пані. І там відомо, також в Тіктоці усюди є один комбіні, називається Family Mart. Там є відомі фамітіки та філе курине, паніровці. Воно дуже-дуже смачне.
як курочка карагі.
Смачніше.
Не може бути, щоб щось було смачніше.
Паніровка інша. Але також смачно.
А чи їла ти якусь домашню кухню? Чи сподобалась вона тобі? Тому що я просто людина, яка багато чим брезгує. Наприклад, піти в якесь сільпо і купити салат, ну я прям брезгаю.
Я зараз помру.
Що я не можу там піти в сільпо і купити якийсь борщ чи якийсь салат. Це хтось готував, це хтось трогав.
Там в комбіні продається борщ. Там є такі невеликі стаканчики з різними супами, і там є борщ.
Шок-контент.
Але він взагалі не як борщ. Він солений. Він схожий на якийсь суп грузинської кухні.
Я бачу кісточку, яка от тебе не вбила.
Щодо їжі, коли купуєш якісь бенто, нігірі, суп, салат, тобі дадуть прибори. І мені так подобається, що там є соки та чаї в таких великих пакетах. Ну, є маленькі, квадратні, і є такі великі, як в нас молоко продають, типу.
Угу.
І вони дадуть з цим пакетом велику трубочку. І я дивувалась, типу, навіщо трубочку, якщо у стакан наливають, але ні, багато хто просто з трубочки.
Іде з такою і п'є.
Так, через трубочку п'є, і це досить зручно, мені подобається.
Це, знаєш, це як в Америці дуже популярним став такий величезний стакан, І його вже використовують ледь як не сумку, щось до неї. Ні, там набагато більший стакан, поняла?
А, типу цей Стенлі, чи як його?
Да. І туди вже почали придумувати всякі, що можна туди <coughs> причепити якусь бананку, воно тримає ключі.
Аксесуари, так.
Да. І тепер це просто стало як аксесуар.
Ти казала про домашню кухню.
Так, як тобі?
Ну, звісно, не я її готувала.
Ти б українську домашню кухню готувала, а не японську.
У мене є сусіди японці, і вони дуже часто запрошували мене та подругу на вечерю.
На покушать?
Мені подобається те, що вони як в дорамах. У них кожна страва в окремій мисці, тарілочці, у кожного своя, так, у кожного своя тарілочка буде на кожен салат, рибу, м'ясо і так далі.
А оці, боже, скільки посуду мити?
І в цілому, ну, воно смачне, тому що багато хто каже, що японська кухня, вона ніяка, ну, справжня японська.
Гостро.
Ні, насправді справжня японська кухня, вона ніяка.
А, вона без смаку?
Типу як тофу. Типу як тофу, все начебто як тофу. Блін, вони додають багато майонезу. Вони люблять салати з макаронами. Вони ось ці макарони додають як у салат. Типу не спагетті, а типу як ракушки, всякі оці.
Угу.
<clears throat> Для них це як салатне. Смачно.
А, да? Воно смачне?
Але просто в Японії макарони, вони готуються досить довго. Типу от спагетті, я не знаю, я їх готую 40 хвилин, вони ще сирі.
Типу, тверді сорти якісь?
Так. А ось ці всякі макарошки, за які готувати їх 8 хвилин. Ось ці макарошки, там навіть буде написано, що вони як для салату.
Чи правда, що Токіо – це ідеальне місто для інтровертів, і що там можна що завгодно замовити, там через роботів, прийти в якийсь типу заклад, замовити, і тобі просто руки їх видають?
Де ти взяла цю інформацію?
Я бачила це в Тіктоці.
Так, тік-ток.
В Тіктоці, що є якісь заклади, ти приходиш, замовляєш, і потім просто руки висуваються зі стіни.
Оце і є цей заклад Ічіран з рамен.
А, це він і є?
Так.
Ні, те, що ти мені кидала, це там вони сидять.
Так це він і є. Типу така будка у кожного. Типу як будка.
А.
У них меню, ти просто дають тобі аркуш паперу, і ти там обираєш розмір тарілки, гостроту, що додавати, що не додавати.
Ой.
Потім вони забирають цей листочок, ти їх не бачиш, вони тебе не бачать, тільки руки. І там навіть є якесь попередження, коли тобі видають рамен, там буде така бумажка щодо яйця. Якщо воно якесь не таке, то ти можеш поскаржитися і сказати, що воно якесь не таке, і тобі його замінять.
Поскаржитесь.
Коротше так, там багато таких закладів, і є багато закладів, де ти, ну як у нас, онлайн замовляєш через такий...
Типа як доставка?
Ні-ні-ні, у ресторані, типу як з планшету, ти обираєш, що ти хочеш, і тобі просто приносять. І є заклади, де є роботи, але, не знаю, воно не так ефектно виглядає, як на відео. Там є роботи, які мяукають. Типу як коти, вони мяукають там в кінці.
Уважаю.
Як тут оплатити онлайн, там такої системи не буде. Принаймні туди, куди я ходила, там нема такого. Перші півроку, коли усюди ходила і забувала кеш, Гроші. Я усюди, ну і взагалі я картки не ношу з собою, я не знаю чого. У мене немає такої звички. І я така, ну, через телефон, ага, там нема. І така...
Просто для порівняння ми прийшли сюди поїсти. QR-кодик, не зчитуйте, це тільки моє місце, понятно? <laughs> Ми считали QR-кодик, подивилися повністю меню, обрали, що ми хочемо, у людинки замовили, і отак через QR-кодик можна заплатити і одразу за наш столик.
Ще подивитись, хто це. Блін, я ще щось хотіла сказати, я забула.
Про кавун.
Ні, до цього.
Про гроші, що ти не носиш.
Ресторан, гроші. Ти мене збила.
І що, гарні в них гроші?
Так, до речі, в них нові купюри, і вони мега японські. Типу, звідки?
Покажи мені.
Вони в Японії.
Ти не привезла? Ти не привезла кеша?
Так я коли поїхала, вони ще були старі. Одна з них з цією хвилею японською відомою. Вони обновили.
Обожнюю її.
Я знову забула.
Бачите, нарешті не тільки я все забуваю, що я хотіла сказати.
Ти мене збила. Я хотіла сказати про багато є кафешок. Якщо хтось дивився корейські дорами, типу, знаєш, коли головні герої десь їдять там у себе на районі, і так все пластмасові ці столики, такі обшарпані стіни, такі кафешки теж є, і корейські також, і вони усі в такому стилі.
Угу. Угу. В нас дуже стараються над обстановочкою, щоб це все гарно виглядало.
Дизайном. Так, японці не стараються, в них, типу, все і так гарно.
Просто подивіться, як виглядає цей заклад. Він такий хіпстерський. Ну, ні-ні-ні, я вставлю там відео. У нас дуже стараються, і в нас дуже стильово все роблять. Знаєте, якийсь свій унікальний стиль намагаються зробити, щоб виділятися серед конкурентів. От,
Ні, ну там також такого багато, але все ж таки багато кафешок таких чисто от прийти, поїсти і піти.
може, це ще залежить від міста.
Менталітету.
Да, коли от їздила до дівчат в Німеччину, то в Лейпцигу мало було прям закладів прям гарних. Більшість, ти по Google Maps дивишся, а вони тупо як столовки виглядають якісь.
Тому так, я тепер повинна по Токіо ходити, шукати класні заклади.
Да, щоб мені потім показати, коли я стану багата і прилечу до тебе.
Все, переставай їсти морепродукти.
Ні-ні-ні, каву пить.
Економія.
От на каві я набагато більше піднімусь.
І це також
Все одно, що вкластись в крипту.
тост.
Це не пов'язано з їжею, але це те, що мене шокувало найбільше і розрушило всі мої мрії і вообще ілюзію про Японію. Це те, що багато де не можна розплатитись картою.
Телефоном, типу, і мається на увазі.
А картою картою?
Я не ношу карту з собою.
Ну, коротше, ви поняли, що поза великого міста а-ля Токіо, і в Токіо теж?
Та Токіо так само. Якщо ти гуляєш десь в туристичних місцях, і там, де всякий двіж може і бути, тому що я там дуже гуляла і тусувалась.
Ну, для туристів, можливо, але сам факт, що вони, типу, не приймають аля як більш нові технології такі.
Але, типу, взагалі, ну, типу, Японія плюс-мінус усюди однаково, якщо не рахувати туристичні місця, ти в якомусь маленькому місті живеш, у Токіо, воно все одно однаково виглядає усе.
Угу.
У них все ж таки більше кеш <laughs> використовується. Або в них є, типу, як у нас, наприклад, якийсь монобанк, і вони сканують саме штрих-код з цієї програмки, а не так, як через телефон, типу, що це взагалі?
Два. А, NFC.
Так, і не всі. Тому в них багато карток, а ще, якщо ти хочеш заплатити щось онлайн, це також страждання.
Сказати проблематично? Чого? А чому?
Страждання, тому що або в тебе повинна бути картка віза, ну, типу, якщо, наприклад, українська, в тебе є окей, без проблем, якщо в ній є гроші.
Угу.
Якщо нема, то тоді ти або йдеш в комбіні платиш, або у тебе повинна бути якась спеціальна картка, і в залежності від сайту ці картки можуть бути різні. Тому у японців дуже багато, просто стопка ось така карток.
До речі, а в мене ще було питання, чи я просто бачила, що дуже часто японці, якщо вони бачать, що це іноземець або іноземка, вони хочуть сфоткатись. Було в тебе таке, що до тебе підходили просто потрогать білу людину, типу?
Ні, <laughs> дякую. Але якщо мене питали, звідки я, і казала з України, то всі такі: блін, ти старайся, все буде добре.
Тримайся, да?
Так, вони підтримують.
О.
А ще мені подобається, що ти можеш сказати японцям буквально одне слово, наприклад, так чи ні, все. Вони сражені наповал, вони думають, що ти просто такий вундеркінд.
Це в плані, що ти знаєш мову?
Ти... Так, вони взагалі, вони тебе будуть так хвалити, як я не знаю. Так забавно. Я не знаю, в які інші країни будуть тебе так хвалити, якщо ти просто скажеш якесь одне слово їхньою мовою.
Наприклад, в Кореї чи Китаї.
Не знаю, але в Японії так вони взагалі просто «Джозу!»
Якось ти розповідала про те, що там є проблеми з викидом сміття.
Це не те, що проблема, просто в них інша система. У нас усюди є сміттєві баки, і люди все одно промазують.
Смітять всюди.
Ми були вчора в парку, і там біля кожної лавочки стоїть сміттєвий бак. І я така, в Японії такого не буде. Так, по-перше, вони сортирують сміття, але зараз скажу про одну проблему з цим всім. По-друге, якщо в тебе є якийсь горючий мусор, сміття горюче, скло або папір, то ти, в принципі, не підходить.
Про мерію? Угу. Або моя жопа.
Ти можеш зайти в комбіні, будь-які комбіні, і там викинути, там є сміттєві баки.
Ну, вона палає.
А отак просто на вулиці цього не буде. Але там є усюди туалети, безкоштовні і чисті. Тому ми, коли з Анею гуляли, ми пішли на пляж, і ми купили половинку кавуна, взяли ложечки, такі їли, все супер класно, потім таки, куди дівати цей кавун? І комбіні ніде не було взагалі. Ми були в якійсь місцевості, де не було ніякого комбіні, і ми такі їдемо додому з кавуном.
З шкуркою кавуна.
Так, і, ну, в принципі, в комбіні його також викинути не варіант, воно завелике.
Да, там не можна?
Ну, воно завелике, типу.
А якщо розрізати, кинуть об асфальт, зібрати шматочки і викинуть.
Ну, якщо тебе не побачать, то можна, але, ну, типу, таке...
Потім скандал по телевізору. Якісь дві українки розбили <laughs> кавун посередині міста.
Жах. І їхали додому з цим кавуном, щоб його викинути.
У тебе на районі що там?
Викидають сміття 2 рази на тиждень, це горюче сміття. Пластик, папір, їжа і все таке. 1 чи 2 рази в місяць викидають пляшки, скло, консервні банки. І я розбила якусь тарілку, і я не знала, куди його викидувати. Ну, типу, я думала, що його можна викинути з банками. Я приходжу на місце, там була якась бабуля, страж оцього всього, <laughs> і вона
Хранительниця чого?
сортирувала, якщо хтось щось не зробив. Так, блін, так там ж, ну, типу, все це скло і консервні банки треба ж помити. Коротше, вона мені сказала, що треба дзвонити в мерію, і щоб вони приїхали, ну там хтось приїхав і забрав цю тарілку.
Ну, подзвонила.
Ні, я залишила десь в хаті. Ну, типу, блін, тарілка.
Ти так з тим і живеш, да?
А минулого разу я її викинула, просто цієї бабулі не було. <laughs> Це дуже друга тарілка.
Я просто якийсь період часто била посуд. Випадково, типу, він цокався постійно всюди. І як це? Я не можу його викинути.
У тебе є ще запитання?
Я не знаю.
У нас є тема більш цікавіша для розмови, але це секрет.
Приватна розмова. Ми поговоримо, а ви там давайте ставте вподобаєчку, підписуйтесь на канал і коментарик сюди, сюди. А то ніхто мені коментарі не пише. Це взагалі.
Я пишу.
Спасибо. Хоч хтось про мене піклується, підтримує мене.
Я, до речі, помітила, що багато реміксів грає, а не оригінал.
Ей.
За оригінал треба платити.
У них? Чи правда?
Ви не чуєте мої думки. Що правда?
Окей. Це дуже дивно.
Це коли тато каже, ну що?
А так мене збивать. Так і сидим.
Це коли...
Хорошо, продовжуй. Трошки сюди.
Все начебто як тофу. В мене солянка, яку зробила Іра.
Це теж солянка, яку зробила Іра.
Хто така Іра? Розкажи про неї.
Yes!
Що по резкості, чого вона?
Подивіться на мене.